Результат порадує наші війська. Так у Міноборони України оцінили результати ювілейної 20-ї зустрічі українських союзників на базі «Рамштайн».
Рамштайн в очередной раз засвидетельствовал акцент военно-технической помощи – это средства поражения, артиллерийские снаряды, танковые снаряды и, соответственно, системы ПВО. А в первую очередь, соответственно, ракеты для уже поставленных в Украину систем.
Весняну зустріч Рамштайна аналітики вже називають справжнім проривом щодо підтримки України. По-перше, судячи з офіційних заяв, за її підсумком буде вирішено дві головні сьогоднішні проблеми ЗСУ – нестача снарядів для артилерії та ракет для систем ППО.
Все, що стосовно зараз нам потрібно ракети, ми отримали цю допомогу і їдемо разом з результатами. І сподіваюсь, найближчий час, десь до 15 днів, вже почнеться розвантаження. Артилерії буде надано достатньо на перший крок, тому в цьому плані плануємо ще й збільшити виробництво. Тому їдемо з пакетом, який влаштує наші війська.
Крім того, міністр оборони США Лойд Остін вперше після хвороби прибув на зустріч контактної групи і своїми заявами разом поклав край чуткам. Мовляв, США в умовах передвиборчих перегонів скорочує підтримку України.
Сьогодні Сполучені Штати підтримують Україну, тому що це правильно, тому що Америці не байдуже, коли свобода під загрозою. Але ми також підтримуємо Україну, оскільки це має вирішальне значення для нашої власної безпеки, адже Сполучені Штати матимуть справу з новими небезпечними загрозами у світі, в якому набирають ходи агресія та автократія. Тому, інвестуючи в безпеку України, ми інвестуємо у власну безпеку.
Дещо із цих інвестицій вже публічно озвучили. Наприклад, Німеччина заявила про новий пакет допомоги на 500 мільйонів євро. Серед іншого, туди увійдуть 100 бронемашин для піхоти, сотні автомобілів та 10 тисяч боєприпасів зі складів Бундесверу.
Военно-техническая помощь в моменте предоставления артиллерийских снарядов позволит выиграть время до, скажем так, непосредственных поставок со стран Европейского Союза, обещанных еще в 2023 году Украине миллиона снарядов.
Також на зустрічі стало відомо, що Україна найближчим часом отримає 180 тисяч артилерійських снарядів у рамках чеської ініціативи. Крім того, в МЗС Чехії повідомили, що 300 тисяч снарядів вже передали силам оборони.
Прозвучало официальное заявление представителей ЕС о том, что уже к концу марта, то есть вот буквально 2 недели, Страны ЕС поставят украинской стороне порядка 500 тысяч снарядов. Плюс не будем забывать и так называемую чешскую инициативу, а именно 800 тысяч снарядов для нужд вооруженных сил Украины. То есть суммарный эффект Рамштайна и двух данных заявлений дает возможность говорить о том, что такое понятие, как снарядный голод, ну, это уже история.
Окремо обговорювалося питання й далекобійної зброї. Передачу стратегічних засобів враження публічно, звісно, не озвучували. Проте, на думку аналітиків, є ознаки того, що в Рамштайні домовилися із цього питання.
Зараз можна сказати кілька речей. Будуть нові оборонні пакети, зокрема дефіцитна артилерія. Нові держави приєднуються до чеської ініціативи із закупівлі боєприпасів. Дякую усім. Звичайно, залишається незмінним пріоритет щодо ППО, РЕБ та дронів. Дякую усім країнам, які реально працюють, щоб цей наш пріоритет був наповнений відповідним змістом.
До слова про дрони: Естонія, Данія, Італія, Литва, Люксембург, Німеччина – це лише частина країн, які погодилися брати участь у постачанні дронів, навчанні операторів БПЛА та й загалом бути задіяними в нашій оборонній промисловості. Не обійшлося на зустрічі і без створення нових об'єднань. Німеччина та Польща оголосили про коаліцію з бронетехніки для допомоги Україні. Її робота розпочнеться 26 березня, але про бажання приєднатися вже заявили Велика Британія, Італія та Швеція. Фінансова підтримка України так само не залишилася поза увагою. Зокрема, в Міноборони США зазначили, що довгоочікувана допомога Америки, незважаючи на всі внутрішньополітичні процеси, все ж таки буде проголосована.
Безумовно, українцям потрібні боєприпаси, їм потрібна підтримка, аби вони могли продовжувати це робити. Очевидно, саме тут допомогло б додаткове фінансування, і, безумовно, сподіваємось, що його незабаром ухвалять. Я досі бачу широку підтримку України в обох палатах Конгресу.
Частина військової допомоги вже традиційно залишилася неозвученою. Як завжди, під цим мають на увазі нові типи озброєнь. Так що найцікавіше очікується в негласних поставках.